В Україні панує холодна та морозна погода. Всі жителі України чекають включення опалення в будинках. Вже з початку нового тижня мінус вночі не очікується, а вдень на пару градусів стане тепліше. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцятого жовтня, дощі йтимуть лише у Криму. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний – три-вісім метрів на секунду. Вночі по всій країні очікуються морози до мінус трьох градусів. Вдень температура повітря буде коливатися в межах від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять першого жовтня, дощів ніде не передбачається, та всюди буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій країні буде в межах від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Вдень на пару градусів потеплішає та буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У вівторок, двадцять другого жовтня, дощів все ще не буде, та очікується суха та хмарна з проясненнями погода по всій країні. Вітер в цей день незначний – три-вісім метрів на секунду. Температура вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла. Вдень же очікується від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, у південних областях до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!